Економія палива, економія трудових ресурсів і в тому числі швидкість. Після збирання врожаю, по суті, ніякої обробки не проводилось. Лише працюють дані турбодиски. Дуже добре працює з М Т З, вистачає потужності, ну і крутного моменту. Відбувається посів озимої пшениці сівалкою Велес Агро NIKA чотири. Відсіялись близько шістдесяти гектарів. п'ятдесят гектарів з них було посіяно разом з турбодисками, але в зв'язку з погодніми умовами зробили так, що спочатку йдуть турбодиски в перший день, а на наступний день вже йде сівалка, коли ґрунт трохи сухіший і є умови для працювання сівалкою. Обробки ніякої ґрунту немає, йдуть по технології no-till. За рахунок цих дисків йде розпушення ґрунту, а також між перед сошником прорізання ряду. Ну, якби вони нарізають свою колію і далі сошник вже йде по тій глибині, якій потрібно. Після збирання врожаю, по суті, ніякої обробки не проводилось. Лише працюють дані турбодиски. Або в парі з сівалкою, або можна окремо. За рахунок того, що є механізм причіпний, тобто їх можна використовувати окремо. Це свого роду свій плюс. Економія палива, економія трудових ресурсів і в тому числі швидкість. Сіяли, попередник був е, соя, а також соняшник. Там, де по соняшнику лише ходили диски, які перебивають е, стерню, ну, тобто обробки ґрунту як такої не було. Дуже добре працює з М Т З, вистачає потужності, ну, і крутного моменту. Тобто для нашого господарства близько двісті тридцять гектар – це оптимальне рішення. Враховуючи, що є малі кластери і сильно великих полів немає, то це хороший варіант. Якщо перший раз відрегулювати все, потім воно ніяких складнощів немає. Да, є таблиця, там нічого складного немає, тобто будь-хто може розібратися в цьому питанні. Відразу планували no-till, так як вже декілька років е, пробуємо цю технологію. Постійно наймали, була наймана техніка. Ну, вирішили, що потрібно своє, і придбали, от працюємо вже своїм. В цьому плюс.